Минулий тиждень ми також закрили прибутковою угодою згідно нашого щотижневого плану, коли тримали лонг орієнтовно з цієї зони і згідно оновлень в Телеграмі, які я пишу на регулярній основі, підписуйтесь. дев'яносто дев'ять тисяч була моя основна ціль, і, як ви бачите, ціна від неї розвернулася і пішла вниз. Давайте подивимося, який в нас план на цей тиждень. Ліквідації будуються в зоні дев'яносто чотири і сім і є вище сто тисяч. Ми знаходимося, ціна досі в нижньому діапазоні, тому я буду розглядати все-таки лонгові позиції. Якщо місячні ліквідації подивитись, це дев'яносто дві з половиною тисячі. Зверху також є каскади ліквідацій, і на дев'яносто п'ять тисяч багато ліквідацій, стопів, ну або лімітних ордерів. Тому я буду, як я вже сказав, розглядати лонгові позиції від двох зон в залежності від реакції. Перша – це від дев'яносто п'ять дев'яносто чотири і сім. Якщо тут ціна не утримається і провалиться нижче, тоді буду її чекати в зоні дев'яносто два і сім і нижня межа також дев'яносто три і сто, вже звідси буду дивитися, щоб набирати позиції. Як завжди, лонг до верхньої межі діапазону. Підписуйтесь, всім успіхів і до зв'язку.